Вітаю, друзі! Сьогодні в роботі у нас Opel. Opel, Opel, Opel. Ну, це не важливо, який, що, куди. Тут у нас погризла проводку мишка. Це вже стоїть нова проводка. Процес заміни проводки показувати я великого сенсу не бачу. До речі, ну як нова проводка? Нова беушна з розборки проводка, яка не погризена, в якій не було цього запобіжника. Ми його з старої проводки виняли. А отак виглядає у нас стара проводка. Тут от проблема. Ну, вона тут, коротше, не одна. Було вирішено просто скопом її поміняти і все. І здавалося б, що могло піти не так. А пішло не так буквально наступне. Після того, як ми поставили нову проводку, у нас купа помилок. Ну і по помилкам у нас тут просто як дівчинка легкої поведінки у лікаря. Йо-майо. Можливо, проводка не підходить, що навряд чи. Можливо, щось інше. Коротше, нам варто з цим всім розібратись. Витираємо всі помилки, ми їх почитали, проаналізували. <laughs> Естественно, нічого не зрозуміли, бо ми в машинах, чесно кажучи, не дуже, судячи з коментарів під нашими відео. Ну, це нічого страшного, ми не розстраємося. Ми просто стираємо всі помилки і будемо дивитись, що у нас позалишається. Залишилось у нас дві помилки, виговорив з третього разу, йо-моє. Перша помилка у нас лампочка. І що? Коротше, лампочка, лампочка. Все інше ок. Пробуємо.
Ключик мигає.
І ніфіга у нас не вийшло, але наскільки ми бачили, що у нас моргає ключик. Пробуємо скидати клему і одягати її знову. Можливо, це дасть якийсь результат. І да, я знаю, що деякі з вас можуть написати якусь ерунду, але дійсно колись іноді на якихось машинах це давало результат. Тому пробуємо. Клему скинули і пішли перекурювати. А поки хлопці пішли перекурювати, я вам розкажу, для чого чекати. Чекати для того, щоб всі мікроелементи, точно. Щоб всі мікросхеми, точніше конденсатори і все інше, що натягує на себе енергію, розрядилися. Тобто, щоб машина повністю забула про все на світі, грубо кажучи, простими словами. І як перевірити, чи вони розрядились? Коли будемо одягати клему, має пройти іскра, типа як проіскрити. Це буде ознака того, що все було розряджене. А іскритиме воно через те, що якраз таки все розряджене і все в одну секунду потягне на себе напругу. Таким чином піде у нас проіскрювання, назвемо його так. Дивно, що машина не заводиться, ключик моргає, типа як проблема іммобілайзера. Але ж не мало нічого такого відбутися. По факту маємо проблему, будемо з нею розбиратись.
От і іскри, про які я вам казав. Аж як сварка спрацювала. Бачили, димок пішов? Бачили, бачили? А ми бачили. Пробуємо, зараз скинули акумулятор. Зараз машина, по ідеї, має запуститись. От. Але я вам зараз розкажу, що відбулося. І ви всі просто офігієте, чому я знав, що вона заведеться. Як ви бачили, ключик іммобілайзера у нас більше не світиться. Тепер хронологія. Ось наш Opel, це Vectra у нас. Ось ми взяли від неї ключі. Ось сіли. Ось отак от ми сідаємо. Все одним кадром. Беремо ключ. Ось ми його вставляємо. Вставляємо. Провертаємо запалення. Бачите? Все включається. І моргає ключик. У нас знову з'явилась проблема. Але ні, друзі, не з'явилась. Виймаємо ключ, йдемо на вулицю і дивимося сюди. Знаєте, що це? На станції не один Opel. Це ключі просто від цього Opel. Вони просто підійшли до тієї машини. Який шанс, що таке могло відбутися? Ну, в принципі, тому у нас іммобілайзер і не бачить цих ключів. Це ключі просто не від цієї машини. От і весь фокус. А ключ від цієї машини геть інший. І як бачите, з своїм рідним іммобілайзером машина, як не дивно, просто працює. І все їй подобається. А шанс, що таке могло статися, просто один на мільйон. Тобто людина взяла ключі і подивилась, що Opel. Ми вставляємо в замок запалення, і цей ключ підходить і провертає запалення. Причому ключ від нашої Vectra ми понесли до тієї машини, і туди він не підходить. Тобто тільки з тої до Vectra нашої підійшов. Отака штука буває на сервісі, коли у вас більше одного Opel. Ну, друзі, тепер дубль 2. Все те саме. Робимо діагностику. Такі помилочки вона ловить. Зараз ми їх фіксуємо, принаймні у себе в голові. Скидаємо і дивимося, що залишається. Залишились ті самі помилки, які і були. Да, друзі, після стирання помилок у нас check engine потух, і це прекрасно. Ще раз скануємо машину на наявність помилок, але сказати, що він працює прям сильно погано, то ні. Але це ніяк не пов'язано з проводкою. Само собою, це Opel і проблеми з катушками, плюс дросель. Жаль, я вам його не показав, але можливо ще покажу, бо скоріше за все, що ми його помиємо просто як в подарунок клієнту, бо таким його не можна залишати. Читаємо ще раз уже на запущеному двигуні і дивимося, чи не з'явилось помилок знову. Ну, як і обіцяв, показую вам дросель. Як ви бачите, всі хочуть заглянути туди. Бачите, яке чистеньке ось. І ми теж заглянемо.
Ой, краще б ми туди не дивилися. Та й що, друзі, після прочистки дроселя стало їй набагато легше, помилок ніяких по ній нема, але розбиратись далі з тим, чому вона протраює і прострілює, це вже геть інша історія. Була задача поміняти проводку. Проводка поміняна, тому всі помилки, які були з старою проводкою, пішли. Прикол з ключом оцінили всі, я думаю, ви теж заціните. Це просто в голові не вкладається. Випадок 1 на мільйон реально. І що, друзі, можна було б закінчити, звісно, але цьому Опелю ми подарували чистку дроселя, все-таки вставили лампочку протитуманку, по якій була помилка, і зараз ще розберемося з повторителем, по якому теж була помилка, щоб вже віддати машину повністю без помилок. Шкода, звісно, це була класна машина колись, але потихеньку вони починають відходити. Коротше, сміх сміхом, а свічки запалення кверху мехом. Вирішили ми в них заглянути, дивіться. Як вам таке? Свічки пройшли 100 тисяч. Оказується, їх треба міняти. Така штука. Дивно, чому у нас машина працює так нерівно, да? Само собою зрозуміло, що після заміни свічок машина стала працювати не ідеально, але набагато краще, ніж було. Тим паче, все-таки зловили ми помилку по четвертому циліндру, пропуски запалення. Думали, що катушка, але заміна свічок цю проблему вирішила. Тобто Opel став ще кращий. Ну і, друзі, як же ми могли вам не показати? Ключ той? <laughs> Як вона запускається і працює тепер ця машина. Господи, яка прелість. Ну, трошки є, звісно, але знову ж таки, ми маємо розуміти, що машина просто на колінях. Ви подивіться. Ну, далі треба пояснювати чи ні? Я думаю, все зрозуміло. Але уже стан дуже-дуже-дуже прекрасний. Коротше, прелість. На цьому все. Опельочок буде жити. Невідомо, правда, скільки. Ну, я думаю, що ще трохи поживе. У мене в цьому відео, друзі, навірно, постскриптум уже п'ятий раз. Дивіться. Пробіг, само собою, забув вам показати. І тут ще одна вводна інформація поступила. 300 тисяч пробігу рідного. Автомобіль з автосалона в одних руках. І тут дзеркала мають доводчики, доводчики стекол. І, в принципі, тут комплектація дуже-дуже-дуже жирна. Це який рік у нас?
Седьмой.
Сьомий рік. Ні, ну для сьомого року, типа, дзеркала норм, но оці всі моментики.
Opel прям дивує. І взагалі, друзі, я хотів сказати про Opel. Це от єдина марка, мабуть, після якої я називаю, залишився післясмак. Тобто у них слабкі кузова, але це стосується тільки тих років, які, ну, от сьомий, там, 10-й, можливо, і в якісь роки, я точно не знаю, їх почали реально нормально робити, і у них кузова на сьогоднішній день, в принципі, вже так не гниють, як гнили раніше, їх стали обробляти, але люди по старій пам'яті ще чують, коли Opel, кажуть, Opel – це говно, бо у них слабі кузова. Це вже не так, друзі. А що стосується іншого, ну реально комплектації, там тудим-сюдим, сьомий рік, 300 тисяч, геть непогані машини. Головне доглядати, як і за любою машиною. Отепер точно все. Женіть мене з цього ролика вже. Все, всім пока.